Свиснула у мами з ялинки. Ми самі створюємо собі свято. Не дуже була наснага це робити. Як це виглядає? Можна було, по-перше, на сто доларів просто змінити собі повністю гардероб, а він хай платить. Дратують усі, знаєте, кольорові <laughs> речі. Ганста. Він їй заборонив святкувати Різдво і Новий рік. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. Ви всі дуже просили про влогмас. І, чесно кажучи, я думала в цьому році влогмаси не знімати, тому що в попередньому році я так втомилася із-за них. Але я думаю, що слово моєї аудиторії – це закон. І я сама дуже люблю дивитися на цю передноворічну атмосферу, тому сьогодні буду намагатися її створити разом з вами. Як бачите, я в піжамці, в светрі, і будемо сьогодні з вами і наряджати ялинку, і готувати смаколики, і дизайнити вдома. Тому залишайтеся, якщо ви теж любителі такої передноворічної атмосфери. Якщо говорити вам відверто, то в Туреччині я ставлю ялинку вже першого грудня, але цього року у мене було стільки справ, що мені чоловік її витягнув. Як бачите, Аліса тут на контролі її. Просто не було часу її навіть поставити, тому що роботи було просто не почати край. Але вона в мене вже стояла шостого числа саме на Святого Миколая, тому я не дуже засмутилася і взагалі планую цю ялинку комусь віддати безкоштовно. Якщо ми в цьому році, точніше в двадцять п'ятому році переїдемо, то вже на нову квартиру я хочу собі ставити нову ялинку. Поки у мене нема справжнього каміну, у мене він зараз на телевізорі. Я вже розпрямила мою ялинку і хочу показати вам мої іграшки, котрі я купила в Україні і котрих у мене раніше не було. Ось ці три, я чесно кажу, свиснула у мами з ялинки, кажу, ти собі ще купиш. <laughs> І на розпродажу після новорічних свят я купила ще ось такі гарнюні. Дивіться, така балерина. До речі, була ще одна, але коли я їх довозила до Туреччини, в неї поламалася ніжка. Отакі два олені, неймовірно гарні. Ось цей сніговик я, мені здається, теж стирила у мами, бо вони прям один в один. <laughs> Ще один олень. І ось такі м'які іграшки. Тут ялинка, тут такий місяць і ще одна ялинка. Дуже мені сподобалась ось ця іграшка. Вона, бачите, такі як з пір'ями. Вони, до речі, були дуже дорогі, але так як ми їх купували вже після свят, їх вже розпродаж був, ми їх купували взагалі за копійки. І раджу завжди так робити, я <laughs> користуюся таким методом. І ось такі теж, як наче в пір'ячко. І, звісно, у мене ще є старі іграшки. Я теж буду ними прикрашати. Коротше, буде така збірна солянка, але мені такі подобаються. Мені не дуже Подобається, знаєте, коли прикрашають там два кольори чи три кольори. Єдине, що буває класно виглядає, коли срібні шари і червоні шари і червоний бант. Оце така, знаєте, класика Нового року. Мої старенькі <laughs> світлячки, як я їх називаю, один ось такий. І цьому Діду Морозу, знаєте, я ще, мені здається, була в школі, я його дарувала колись мамі. Це було так давно. А зараз забрала і привезла до себе в Туреччину. Він вже був у мене в Стамбулі, а зараз він буде в мене в Ізмірі. Отакий круговорот подарунків. Так, показую вам проміжний варіант. Зверху у мене така золота зірочка, бо іншої в мене немає. І подивіться, як все виглядає. Мені здається, що прикольно. Залишилося додати тільки вогники. І <laughs> прикол в тому, що у мене оця ніжка, знаєте, її ж потрібно теж укутувати. А в мене немає цієї штуки. Я хочу корзину таку плетену вниз купити. Але разом з тим я хочу змінити цю ялинку, тому що їй вже років і років, але змінити я вже її <laughs> хочу на новій квартирі. І, до речі, у мене тут залишилися ще ось такі іграшки, але мені здається, що цього більш ніж достатньо. Плюс ще будуть вогники, тут ще будуть Діди Морози, наші гноми. Тому мені здається, що якраз виглядає дуже навіть мило. Хоча за вікном у нас, звісно, нема снігу і тепла погода. Так, погляньте, ось така у нас красуня вийшла. Я ще згадала, що в мене є такі буси. І думаю, чи потрібно додати ще буси. Зараз, напевно, що спробую ще буси додати. Побачимо, що з цього вийде. Але, якщо чесно, я максимально не впевнена, бо мені здається, що це буде забагато всього. Хоча буси, вони виглядають дуже нарядно. Зараз спробую, знаєте, раптом мені сподобається. Я все-таки вирішила додати ці буси, мені здається, вони дуже гарно дивляться. І поставила моїх сімейство гномів. Два з них приїхали з України, з Юска. Один з Ікеї мені чоловік колись купував. Подивіться, як гарно виглядають прикраси. Я просто в шоці. Бау, бау, бау. Знаєте, я як мала дитина, я так тішуся новорічним святам. Мені здається, що декорування будинку в новорічні свята – це якийсь, знаєте, вид медитації. Я так розслабляюсь, мені якось так тепло на душі, хоча насправді, якщо бути чесною, зовсім нема новорічного настрою. Тому що в Туреччині, в принципі, не відчувається ця, знаєте, передноворічна така гонка, всі прикрашають будинки. Тут такого немає, але, як то кажуть, ми самі створюємо собі свято. І моє свято сьогодні виглядає ось так от. Ще залишилось повісити таку здоровенну гірлянду на тюль, але для цього мені потрібен скотч, якого нема у нас в будинку. Куплю скотч, повішу ще цю гірлянду, застелю скатерки нові новорічні, і буде повний влогмас.
Знаєте, я по знаку зодіака рак, і я <laughs> дійсно справжній рак в плані побуту вдома. Тобто мені потрібно, щоб навкруги мене було все дуже гарно, стильно. Мене це дуже розслаблює, і я від цього отримую неймовірний кайф. І взагалі цей YouTube канал спочатку планувався про турецький хюге. Чому саме хюге? Тому що це система, якщо я не помиляюсь, пішла з Денмарк, з Данії, це про затишок вдома. Тобто це про якийсь декор, про якісь свічки. І я таке дуже полюбляю, тому я вирішила залишити цю, скажімо, категорію для влогів. І сьогодні ми будемо з вами прикрашати мій будиночок, мою квартиру. Скажу одразу, що останні роки в мене не дуже була наснага це робити, не було настрою, самі розумієте чому, тому що в нашій країні війна і не до свят. Але, як то кажуть, життя продовжується і потрібно себе хоча б якось мінімально радувати. Тому поїхали прикрашати дім до нового року. Перш за все покажу, як виглядає моя зала. Ми вже, бачите, достали пледи. У мене чоловік завжди в залі лежить на ортопедичній подушці, <laughs> яку потрібно прибрати. Я на нього сварюся, щоб він її доставав тільки ввечері, бо вона мені псує весь декор. І тут у мене теж, бачите, в мене <laughs> плед, тому що в нас вже холодно. І в нас є отака невеличка такий стільчик. І ось це моя гордість, це підсвічник. Він античний, він приїхав з французького шато до мене. Я вже казала в своїх дуже-дуже старих відео, хто зі мною давно вже бачили його. Він неймовірно класний, в нього, звісно, є і клеймо, і все таке. Хто любить антику і античні штуки, мене зрозуміють. Тут були в мене червоні свічки, але, як ви бачите, вони закінчилися, тому я хочу сюди теж щось поставити інше. І в мене є отака, бачите, я колись купляла в Ікеї отакі, типу American Service, це називається, підставки взагалі-то для тарілок, але мені здається, що вона класно впишеться отут. Я тут ще поставлю свічки, і мені свекруха подарувала отакі от наволочки зимові. Одна зі сніжинкою, а друга просто червона. Тому зараз перевдягну моїх дівчат і трошечки будемо вже наряджати нашу будівлю. Так, давайте поглянемо, що у нас вийшло. Бачите, тут перекликуються ці дві подушечки. Тут я залишила ось таку жовту. Тут у мене бежева, і вирішила залишити цей плед зверху, тому що він теж червоний, і вони так прикольно переклікуються, як я кажу. І Поставила ось такі неймовірні свічки. Це коли ми були в Києві з чоловіком, мені подарувала моя подружка Аліна. Аліна, якщо ти дивишся, дякую тобі ще раз велике. І ось ці квіточки, це і є свічка. Бачите, тут фітільочок. Вони так неймовірно пахнуть, і мені здається, що ця елегантність надає якогось шарму моїй квартирі. Тому ось такі у мене міні-зміни в інтер'єрі відбулися. Як на мене, то дуже гарно і не наляписто. Але, <laughs> скажу чесно, коли я буду жити на своїй квартирі, і ми вже точно кудись переїдемо і вже, скажімо так, остепенімося, тоді у мене буде просто Christmas в кожному куточку моєї квартири. Це факт. Знаєте, я ще згадала, що у мене є ось така от зірочка ікеївська. Я впевнена, що ви її всі знаєте. Її можна вішати як на штори, так і ставити підсвічником. У мене саме підсвічником, і колись він у мене стояв у спальні. Зараз у мене у спальні стоять два типу підсвічника, я їх не хочу змінювати, тому я думаю саме підсвічником поставити його під ялинку, цю зірочку, і ввечері буде дуже класно все переливатися. Ось так от виглядає зірочка. <laughs> Знаєте, що я провтикала? Потрібно було купити ось таку довгу лампу. Вона в мене десь є, але при переїзді я її кудись поклала і я її не можу знайти. А в мене вдома такий є ампуль, котрий, знаєте, звичайний, він туди не влазить. Тому будемо чекати чоловіка, <laughs> щоб він купив такий довгий цей ампуль і поставимо його цю лампу, і вона буде класно світити. Ще не впевнена, чи вона буде стояти саме під ялинкою, чи може я десь її отут між квітами поставлю, але зараз мені вже дуже-дуже подобається. Як вам такий влогмас? Мені здається, що реальне життя його дуже класно дивитися. Я сама дуже обожнюю реальне життя, тому сподіваюся, що вам теж сподобалось, і з вас вподобайка, підписка і дзвіночок. Звісно ж, комент. Напишіть мені щось цікаве <laughs> в коментах. Ну що, любі мої, робимо з вами корисні цукерки, такі хелсі, знаєте, вони такі, як, як типу протеїнові батончики будуть у нас. А берете будь-які сухофрукти, тут ви можете гратися як хочете, як ось такі два види кураги. У мене звичайний грецький горіх, я його вже, бачите, почистила, кунжут і трішечки нам потрібно меду. Взагалі будь-які горішки може бути, хочете більше, щоб було сухофруктів, можна так робити і менше горішків, можна робити більше горішків і менше сухофруктів, як вам подобається. Зараз наші інгредієнти, тобто сухофрукти, горішки і чайну ложечку буквально меду, нам потрібно перебити спочатку в блендері, зробити таку кашу. Ось така у нас суміш вийшла. Тепер ми крутимо шарики і обмокуємо наші цукерочки в кунжуті. Потім будемо ставити до холодильнику, щоб вони трішечки у нас взялись. Ви тільки погляньте, як це виглядає. Це дуже неймовірно смачно. І, до речі, в кого проблеми там з гемоглобіном, з тим, що недостатньо крові, як би це не звучало, чи серцево-судинні якісь проблеми. Отака штучка дуже-дуже корисна. Це Healthy, солодке, але потрібно не забувати, що тут теж дуже багато калорій, і якщо ви вже хочете з'їсти якусь шоколадку, краще з'їсти от щось таке, одну штучку. Цього буде вам достатньо, бо ви його навіть багато не з'їсте, воно дуже солодке. Одну штучку з'їдаєте і розумієте, що ви отримали якусь користь, а не просто з'їли якийсь некорисний шоколад. У нас в Туреччині, як і у багатьох країнах, проходила Чорна п'ятниця, Black Friday. І знаєте, насправді я вирішила в Туреччині собі нічого особливого не купувати, тому що я не знаю, де ми будемо наступного року проживати, можливо, навіть за кордоном. І все це перевозити, я просто не знаю, як це буде. Тому я вирішила подивитися, що є цікавого на ринку. І знаєте, що мене дуже розчарувало? Те, що раніше, наприклад, коли чотирнадцять років назад я переїхала до Туреччини, можна було, по-перше, на сто доларів просто змінити собі повністю гардероб. По-друге, купити реально дуже якісні якісь речі. Зараз такого немає. По-перше, цін таких немає. По-друге, на сто доларів купити щось якісне в Туреччині – це така, знаєте, така задачка з зірочкою. І що хочу сказати. Я дивилася, можливо, щось з речей, тому що я думала, можна класний якийсь подарунок купити собі і чоловіку. Купити собі подарунок і чоловіку, ви розумієте, да? <laughs> Дівчата мене зрозуміють, те, що нам потрібно, ми купимо самі, <laughs> а він хай платить. Коротше, що хочу сказати. Я дивилася, знаєте, щось таке прикольне, не могла нічого знайти. І потім я що зробила? Я подивилася в ейч енд ем, думаю, можливо, там є якісь класні рубашки, щось таке. По факту, половину посилки я відправила на І А Д, тобто на повернення. Дивіться, мої любі, ось ці дві речі я буду відправляти назад, тому що виглядають вони бомбічно, і <laughs> ви, напевно, будете в шоці. Чому я їх відправляю? Дивіться, така дуже класна плюшова рубашка. Це все ейч енд ем. Купувала на Black Friday, і це саме чоловіча колекція. Якщо ви ніколи не заглядували в чоловічу колекцію, дуже вам раджу, тому що там дуже часто бувають класні речі. Мені так сподобалася ця рубашка, але вона коли прийшла, бачите, тут така підкладка, і вона, чуєте, хрустить, блін, шелушить, я не знаю. Йому дуже дискомфортно в ній, тому її теж відправляю назад. І замовила ось таке плаття. Воно, бачите, таке, як наче павутиння. У мене щось подібне від Зари є, спідниця і топ. Я думала, що, що, що це щось дуже схоже, але ні, сама нитка, вона не дуже класна, така, знаєте, синтетична, непрактична. Тому ось це все зараз буду відправляти назад і буду щось собі нове <laughs> замовляти. Точніше, вже замовила, потім вам теж вставлю, що саме. Отакі от покупочки, бляха-муха. І вирішила замовити набор.
Бойнер, як і своєму чоловіку, щоб було щось більш якісніше, не знаю. Цей раз мене ейч енд ем дуже розчарував, тому сьогодні у нас з вами буде розпаковка речей на Black Friday. Я просто хотіла ще додати, що цей Black Friday мене настільки розочарував, що, знаєте, вони виставили на продаж тільки літні якісь речі. Якщо були якісь зимні речі, то вони були, знаєте, якісь, ну прям, ну типу, взагалі ніякі, що я б таке і даром не брала. Тому побачите, що я замовила собі чоловіку. І давайте розпочинати. Я навіть не знаю, напевно, розпочну зі своїх покупок, що я купила саме собі, потім покажу, що я купила чоловіку. Я думаю, що ми з вами навіть зробимо примірочку всього, що я купила, щоб ви розуміли, як воно сидить. По-перше, це ось такий от топ. Він, бачите, знизу застібається на отакі от штучки. Він неймовірно крутої якості. Це єдине за ейч енд ем, що я залишила, тому що ось саме такі топи боді я постійно ношу, вони дуже еластичні, вони класно сидять по фігурі. І якщо такі бачите, беріть одразу декілька, бо в мене такий один з коротким рукавом, просто перфекто носиться, мені дуже він подобається, тому якщо ви бачите таке щось, одразу беріть. До речі, у мене навіть є в такому шоколадному з горловиною. Так, перш за все, любі мої, хочу показати вам цей прекрасний боді. Він лягає просто як друга шкіра. Дуже класний оцей виріз, мені він дуже подобається, коли, знаєте, видно ключиці, це завжди така сексуальна нотка для всіх дівчат. І довгий рукав, просто настільки приємна тканина, я вам не можу передати. І ще, дівчата, по великому секрету вам скажу, тут є така підкладка, да, ось посюда, <laughs> посюда. Ви можете ходити навіть без нижньої білизни, тобто без бра. Якщо ви любителі цього діла. Нічого просвічувати не буде, все красиво. Подивіться, як він прикольно виглядає, просто кайф. По-друге, коли я вже відправила назад ейч енд ем, те, що мені не підійшло, я вирішила замовити на Бойнері собі таку от куртку від Lee Cooper. Вона ось так от виглядає. Знаєте, така типу а-ля американська куртка. Футболісти дуже часто <laughs> ходять в таких. Я спочатку хотіла собі замовити прямо таку чоловічу, знаєте, щоб вона була така здоровезна, класна, от прям як з футболіста знята. Потім мій чоловік каже: блін, ну це якось дуже по-чоловічому, давай, можливо, якусь жіночу. І я купила цю, і, до речі, купила в розмірі medium, хоча у мене ес ікс ес, я купила М-ку, бо я хотіла, щоб вона така прям оверсайзна була. Але знаєте що, можна було навіть L-ку брати, щоб вона от прям ефект о, був такий, як я собі очікувала. Одразу покажу вам цей джемпер від Lee Cooper. Дуже він, блін, мені так подобається цей American Style. Так, зараз ми Мікрофончик перевішимо. Ну, ось так от це виглядає. У мене, наголошую, медіум, бачите, тобто у мене такий довгий рукавчик. Я хотіла, щоб вона ще більше була оверсайзною, така, знаєте, просто дворняга, <laughs> щоб було. Але так мені теж подобається, так теж прикольно виглядає. Дивіться, тут такий малюнок ззаді, теж непогано виглядає, мені здається, в цілому, і дуже носибельно. Тобто воно не буде в мене залежуватися в шафі, і я буду це все носити. Друга посилочка, відкриваємо. До речі, брала всі такі, знаєте, покупки, щоб можна було носити, а не такі, знаєте, fast fashion, котрий там через декілька років вже буде не актуально. Так, це звичайна базова футболка з логотипом Лі. Це моя, вона такого не білого, а бежевого кольора. Дуже крута якість, вона коштувала тисячу лір. Це плюс-мінус так само в гривнях. Я купила її щось, здається, за п'ятсот. Ну що, футболка номер раз, <laughs> як то кажуть. Звичайна, базова. Я взагалі хочу собі повністю змінити гардероб і зробити його більш базовим, бо мене інколи дуже дратують усі, знаєте, кольорові <laughs> речі. Хоча, коли мій гардероб переходить в чисту базу, таку, знаєте, прям, як мені подобається, все однотонне, мене одразу тягне на кольорові речі. Не знаю, в чому прикол. Напишіть, чи у вас таке є, але такі ми дівчата, не знаю, чи це наші жіночі гормони так впливають, що теж може бути. Вони там собі казяться то вверх, то вниз. Але що маємо, то маємо. Мені дуже подобаються такі трохи довгі футболки, знаєте, щоб можна було і під лосини якісь, і так можна буде якось стилізувати наверх жакет одягнути. Ну, одним словом, базова футболка. От такий от лососовий якийсь колір, бордовий, навіть не знаю який, теж тут логотип Лі, теж офігенська крута якість. І знаєте, футболки — це завжди те, що потрібно. А в мене якраз футболки пішли в бездну. Ви мене можете запитати: Яна, ти ще не сказала, що хочеш базову футболку і купиш собі якусь лососєву. А знаєте, чому я її купила? Тому що оцей саме колір, він такий, бачите, я не знаю, чи передає камера, мені здається, передає. Він такий трошечки затертий, тобто він не зовсім лососєвий, і він такий олдскульний, да, якщо можна так сказати. Тобто, ці, знаєте, одразу асоціація такі оці косухи байкерські, протерті, джинси такі якісь прикольного кольору. До речі, ось такого теж протертого кольору, як у мене зараз. Коротше, мені подобається вся ця естетика, і те, що в мене довгенька така, майже прикриває попу, але мені подобається такий от стиль. Їх дуже класно стилізувати, їх можна потім як і підкачувати, якось робити якісь приколи, такі носити довгими. Одним словом, отакі в мене були покупки, можливо, <laughs> не дуже fashion, не дуже такі, що всі очікують, знаєте.
Але я просто зрозуміла, що іншого купувати я нічого не хочу. Потрібно купити тільки те, що мені реально потрібно. Так, і переходимо до найбільшої посилки. І це посилка моєму чоловіку. Ось так от вона виглядає, навіть не знаю, який в кадр вам показати. Відкриваємо. Чоловіку я купила ось таку типу рубашка-куртка. Дуже круто вона виглядає, в неї є ще капюшон. Його можна підстебнути. Дуже класна якість. Це все теж у нас Лі. Ми просто все купили Лі, тому що ми зрозуміли, що тільки там більш-менш нормальні ціни. І, ну, якість, звісно, теж. Так, дівчата і хлопці, незважаючи на те, що я теж висока дівчина, у мене метр сімдесят вісім, чоловік у мене десь метр дев'яносто, метр дев'яносто чотири, і звісно, що це <laughs> набагато більший розмір, ніж у мене, але хочу сказати, що з отею американською курткою я планувала зробити от щось типу такого <laughs> здоровезного. Мені так подобається. Тут така м'якенька тканина. І ще дивіться, капюшончики. Чікс. Гонсто. Мені дуже подобається такий бомж style, <laughs> як я називаю це. Не зовсім бомж, звісно, але дуже прикольна. До речі, така рубашка-куртка. І навіть на сайті вона класно виглядала, але вживу ось ці кольори, вони просто неймовірні. Знаєте, такі відчуття, що так от хочеться закутатися. Якась така ковдрочка. Ковдрочка, але дуже прикольно, дуже стильово. Дуже раджу вам купити ось таку штуку. Класно. До речі, я думала, що якби її купити в есці чоловічій колекції, то це теж дуже прикольна штука для дівчат. Так-так-так. І теж чоловіку купила дві футболки. Одна ось така жовта, схожа на мою цю лососову. І теж бежева, тільки в нього така прям беж-беж. Ось така. Теж базова, сама така якість просто неймовірна, дівчата і хлопці. Чоловіка футболки я міряти не буду, тому що нам це, дівчатам, не дуже цікаво. Я знаю, що в мене тут є теж чоловіки. Вибачайте, чоловіки, я їх показала. Ось такий в мене був міні-шопінг. Щоб сказати, що я багато чогось накупила на Black Friday, я не можу сказати, бо я кажу, це було якесь розчарування року, але не хотілося накупляти якоїсь фігні відверто там, да. Тому купила саме необхідне. Футболки — це завжди те, що носиться. Чоловіка а-ля рубашка, куртка, він теж її буде носити. Моя теж, бо в Ізмірі завжди така погода, знаєте, що якраз такий одяг і підходить. До речі, поділіться в коментах, ви щось придбали на Чорну п'ятницю, чи вважаєте ви, що це вигідно? Тому що я дуже вивчала класно маркетинг в університеті, це була одна із основних дисциплін, і можу сказати, що компанії, які б вони не були великі, вони можуть максимум зробити знижку, це двадцять відсотків, щоб не піти в мінус. І якщо ви бачите десь мінус сімдесят, мінус п'ятдесят, то це значить тільки одне, що попередні ціни були дуже завищені. Тому я не зовсім ведусь на цей маркет. Єдине, що я, знаєте, можу відслідковувати якусь річ, яку я там хочу собі придбати, і якщо я там, <laughs> грубо кажучи, знаю, що вона була три тисячі до цього, а зараз вона там дві тисячі п'ятсот, то я розумію, що це реальна знижка, скажімо так. А якщо отак просто йти на Black Friday і скуповувати все, бо там пишуть мінус п'ятдесят, мінус сімдесят відсотків знижки, я в це не вірю, тому що я знаю цю сферу дуже добре і вам раджу не вірити. А діліться в коментах, що ви собі придбали, вірите, не вірите, буде дуже цікаво почути. Знаєте, любі мої, у нас уже наступний день, але я згадала ще одну історію, котру хотіла з вами поділитися. У мене одна подружка, вже вона в минулому, тому що вона з країни чотириста чотири, хоча вона і татарка. Вона розповідала, що в неї на той момент це був її наречений, зараз це її чоловік. Він їй заборонив святкувати Різдво і Новий рік. Більш того, ставити якусь ялинку, вогники і тому подібне. Так, вона теж мусульманка, тут проблем нема, у них тут мечі-мечі, але отак як вона прожила в цій країні чотириста чотири, вона звикла там до якихось ялинок, до вогників, до якогось новорічного декору. А він їй сказав: ні, ти мусульманка, і я мусульманин. І ми маємо тільки наші традиції притримуватись, а не християнські. І це, знаєте, я це згадала і зрозуміла, що хочу поділитися цією історією, тому що інколи наші дівчата, звісно, якщо ви приймаєте мусульманство і це від щирої душі, welcome, ну це ваш вибір. Але якщо ви це робите тільки за чоловіка, це ненормально, якщо ви привикли там, знаєте, до якихось канонів інших. І, знаєте, не потрібно себе от в чомусь обмежувати, да? Тобто ви можете бути навіть мусульманкою чи мусульманином, але якщо ви звикли до ялинки, вогників, це ж просто як Christmas mood може бути, це ж може бути без всякої там, знаєте, навантаження релігійного. Наприклад, у мене це теж ніяке не релігійне навантаження, це у мене Christmas mood. І у мене, наприклад, чоловік, сім'я у них святкує Новий рік, теж вони сідають о дванадцятій, теж вони там і випивають, і їжу їдять якусь. Тобто вони це теж святкують, але, наприклад, у них такого немає прикрашати домівку. Але минулого Нового року вони всі приходили до мене додому, і їм так сподобалось, вони всі фотографували мою ялинку, знімали відоси, вони казали: блін, це так класно, потрібно і нам таке, напевно, щось робити. Тобто їм дуже сподобалось. Не забувайте, що якщо ви одружуєтесь з іноземцем, це повинно бути п'ятдесят на п'ятдесят. Як ви приймаєте його, так і він повинен приймати вас. А якщо хтось із вас когось обмежує, це вже не про здорові стосунки. Це я хотіла вам додати.
Ось і пройшов перший влогмас так швидко. Сподіваюся, що я вас трішечки підзарядила цією новорічною Christmas атмосферою. Сподіваюся, що ви такі, знаєте, натхненні підете прикрашати своє приміщення, свою домівку. І як би там не було, щоб якісь такі, знаєте, у вас були позитивні відчуття перед Новим роком. Бо це зараз робити неймовірно важко. Я сама стараюся з останніх сил, але потрібно це робити для нашої менталочки, як то кажуть. А в мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики!